Дзеркало із залишків пластикових коробок, шкарпетки із старих светрів і навіть люстра із колеса старого возу. Усі ці вироби були створені із старих, вже непотрібних речей, а нині отримали своє друге життя.
Вимірювач споживання електроенергії, який був створений з старої розпалювальної електричної коробки, вилки та дроту із фену. Тобто це ті речі, які більше людям не знадобляться. З них створили нову річ, яка зараз, особливо для Сумщини, дуже актуальна і дуже потрібна людям.
Замість того, аби викидати стару річ у смітник, її можна перетворити на щось оригінальне та потрібне, говорять ініціатори заходу. Повторне споживання ресурсів – це один із головних принципів циркулярної економіки та основне завдання ресайклінгу та апсайклінгу – сучасних підходів до переробки відходів.
Крім того, що ці методи дуже допомагають нашій природі, дуже допомагають підтримувати екологію. Вони також є дуже творчі, в чому ми зараз можемо переконатись. Дуже важливо, що Сумський національний аграрний університет підтримує такі ініціативи, тому що це зараз дуже нагальне питання, яке ми маємо швидко і спільно вирішувати.
Виставка ресайклінгу відкриває п'ятиденний захід, який організували у СНАУ у рамках проєкту продукування та поширення ідей циркулярної економіки в Україні відповідно до плану дій ЄС. Він фінансується за програмою «Erasmus+. 2 роки тому Сумський національний аграрний університет долучився до проєкту і з того часу реалізував низку заходів щодо формування і поширення знань у сфері використання та сортування відходів.
Це дуже важливий проєкт для нашого університету, оскільки ми намагаємося впровадити ідеї циркулярної економіки як в університеті, так і в місті, взагалі по країні. Нам дуже поталанило, що ми отримали цей проєкт. Це дало можливість реалізувати багато заходів.
Хакатон став наймасштабнішим заходом у рамках проєкту. Він був організований з нагоди Європейського зеленого тижня і спрямований на зменшення споживання пластику.
До цього заходу нам вдалося залучити 26 партнерів, у тому числі університети та інститути з Нідерландів, Швеції, Франції, Норвегії.
Як результат роботи у проєкті – більше десятка наукових публікацій, співавторами яких є науковці із університетів США, Франції, Італії. Учасники міжнародного проєкту проходили навчання та стажування в країнах Європи. Крім цього, команда провела низку наукових семінарів та підготувала підручник із циркулярної економіки.
Окрім текстових матеріалів, він містить відеоісторії, різні фільми, тобто він буде насичений цими матеріалами. Крім цього, цей підручник підготовлений у співробітництві з колегами зарубіжними французькими. Отже, він буде за нормами, скажімо так, та стандартами Європейського Союзу.
Тиждень переосмислення відходів – заключний захід у рамках проєкту. Всі напрацювання, зібрані протягом 2 років роботи, говорять керівники проєкту, стануть якісним фундаментом для подальших досліджень.
Ми публікуємося в Швейцарії, публікуємося в Франції, Сполучених Штатах Америки, Німеччини. Крім того, розроблений навчальний курс і виданий навчальний посібник для студентів. Ми змогли розробити програму поводження з відходами в університеті, закупити необхідне обладнання для того, щоб можна було сортувати відходи.
У рамках тижня переосмислення відходів на базі СНАУ проведуть студентські дебати на тему «Циркулярна економіка» та конкурс тематичних наукових робіт. Також цього тижня оголосять результати збору макулатури. До екологічної акції долучилися студенти університету, учні двох сумських шкіл та школи в Охтирці. Зібрані від здачі паперу кошти будуть передані на потреби Збройних сил України. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини СТС.